Його не знищувати.
Тобто його приєднати до справи і зробити ксерокс, віддати дільничим інспекторам міліції для того, тому що вони розглядають сьогоднішню заяву, яку їм надали.
Долучити до справи, да. Долучити до справи. Вони самі не зобразили, а
Тобто, значить, присутні на заходах збору села 11 депутатів сільської ради. Комісійно знімаємо цю опечатку, передаємо її правоохоронцям для послідуючого вияснення причини суті справи і зняти, відповідно, зняти копії. Треба ще, може, вибухне.
Да, десь вже ми якусь гранату там.
А я же ж його
Нічого, потім.
Надо зривати, хай буде на двері.
Хай буде, хай знає.
Заходіть.
Ні, тільки
Голова, а чого, заходіть?
Давай.
Розтяжку, дивіться, чи розтяжку.
Хлопці перші, щоб було щастя.
Із 19 депутатів обраних прибуло на сесію 13 депутатів. Запрошені, яких ми запрошували керівників підприємств, установ, майже всі прибули. Хто за те, щоб нашу сесію третю розпочати, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Перед початком нашої сесії я ставлю на голосування, хто за те, щоб на нашій сесії були присутні представники масової інформації, прошу голосувати. Да. Хто проти, утримався, приймається. Дякую. Шановні депутати, на сьогоднішню третю сесію виносимо слідуючі питання. Про уточнення бюджету сільської ради на 2010 рік доповідає Кшемінська Віра Михайлівна, головний бухгалтер сільської ради. Друге питання – земельні питання.
Пропоную на ваш розгляд уточнити бюджет і збільшити доходи сільського бюджету, а в зв'язку з тим, що як збільшуються доходи, так і збільшити й видатки.
На грошову оцінку населених пунктів, то в майбутньому, можливо, буде таке теж прийнято, значить, про виділення таких коштів з метою розмежування земель державної і комунальної власності.
Но доки не буде між сільською громадою і та організація, яка чи це трубопровід, чи це електростовби, чи що, доки не буде договору оренди землі, ніякої ви не зможете виставити На оплату ніякої питань.
Так точно.
Тут питання ж поставлено розмежування.
Розмежування.
Якщо в нас буде не влаштовувати, то я рахую, що ви зберетесь на очередній сесії і будемо піднімати дане питання.
То треба зразу
Так, тільки так.
Правильно?
закладати, щоб потім ми не чухалися, не казали, що той раз прийняли.
Да. То хто за те, щоб за дане рішення проголосувати стосовно дитячого садочка, прошу підняти руки. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Все, шановні депутати, значить, з вашого дозволу до мене тільки що надійшла постанова номер 3 від 24 грудня 2010 року Слобідо-Кульчієвецька сільська виборча комісія. Хвилинку уваги. Значить, сільською територіальною комісією була прийнята постанова номер 39 від 13 грудня 2010 року. Вказана постанова прийнята з грубими порушеннями вимог закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів. Надалі закон. Зокрема, порушені вимоги частини 5, 6 статті 27 закону щодо обов'язкового повідомлення усіх членів комісії про час та місце проведення засідання та надання проєктів рішення комісії. Всупереч частини 11 статті 27 закону на засідання 13 грудня 2010 року не вівся протокол засідання. При цьому комісія прийняла рішення щодо результатів виборів Слобідо-Кульчієвецького сільського голови, яким неправомірно встановила результати виборів сільського голови. На підставі викладеного Слобідо-Кульчієвецька сільська виборча комісія постановляє скасувати постанову номер від 13, без номера, від 13 грудня 2010 року як таку, що прийнята з порушеннями чинного законодавства.
Ну, те, що ми читали.
Вважати чинною постанову номер 16 від 16 листопада 2010 року про обрання Слобідо-Кульчієвецьким сільським головою Міткевич Марію Іванівну. Голова сільської виборчої комісії Залізецька, заступник голови сільської виборчої комісії Мельник, члени комісії Піддубна, член Удот, Крупіцька, Котенко і Жиліна.
Підписано, да.
Скільки вже раз мене вітали? Люди добрі.
А скільки ти вже винна?
Шановні депутати, ви знаєте, ви просто знаєте, дивлячись на мене, я дійсно пройшла як громадянську війну.
Ми зараз біля сільської ради, і головне, що депутати сільської ради в цій сільській раді усвідомлюють, що головними господарями села є обрані представники від села, це сільські депутати. Що сільський голова – це також дуже важлива посада, але і сільські депутати несуть також величезну відповідальність за все те, що робиться в кожній сільській раді, в кожному селі. Тому в цьому селі сільські депутати організувалися, згрупувалися і разом з сільським головою самостійно вирішують долю села. Це дуже важливо, тому що вони повинні розуміти і усвідомлювати, що кожен з них також дуже важливий член громади.